У повоєннім місті вечоріло. Вздовж вулиці виднілись ліхтарі, а у вікнах люди свічечки палили. Їх було видно вже о цій порі. І син, який прогулювався з татом, ураз його посмикав за рукав. Хіба там можуть зірочки палати? З цікавістю він тата запитав. Дивись, одна і там одна. О, тату, а там аж дві яскраві, осяйні. Хіба за вікнами можливо їх тримати? Хто з неба їх узяв? Скажи мені. То свічечки запалені. Для чого? Була війна, і в круговерті днів хтось втратив сина, батька свого, дружини втратили чоловіків. В чиїсь сім'ї одна, синочку, втрата, а у чиїсь, як там, поглянь, аж дві. Як важко їм, не можуть передати, у вогниках несуть жалі свої. Ці свічечки, як пам'ять, тихо мовив тато, і заіскрилась в погляді печаль. А син до нього із питанням знову, рукою вже показуючи вдаль, на зірку, що мигтіла в темнім небі, яскравим сяйвом перший ночі знак. А Бог цю свічку запалив для себе? Він теж, як інші, втратив сина, так? Не втратив, а віддав. Віддав за інших. Синочку, він помер, щоб ми жили. Він врятував своєю смертю грішних, щоб у серцях вогні життя були.
Так тато говорив зі своїм сином в далекім місті в повоєнний час. А я так хочу, щоб у цю хвилину його слова торкнулися всіх нас. В нічному небі Бог над Вифлеємом нову зорю, мов свічку, запалив. Бог дав нам сина, серце тисло щемом, бо нас любив він і його любив. Та лиш Голгофа і безневинна жертва могли змінити грішників життя. Бог знав, що мусить син його померти страшною смертю через розп'яття, що буде він зневажений, побитий, осміяний і відкинутий людьми. Та лише так він міг нас відкупити, щоб я і ти були спасенні ми. Така ціна віддати свого сина на хрест Голгофи, наче на вівтар, де за гріхи, за всі наші провини і цвяхи, і кожен молота удар. О, та зоря яскрава в темнім небі, немов сльоза у батькових очах. Любові більшої нема до мене й тебе, як в розпростертих на хресті руках. А ти в це віриш? Знаєш ти сьогодні життя твого, куди прямує шлях? Чи залишена уже гріха безодня? Чи бачиш ти світло в темних небесах? Чи знайдена тобою дорога до вічності, що Божий Син стражданнями відкрив? Чи твоє серце примирилось з Богом? Чи знаєш, як тебе Він полюбив? Якщо не знаєш, підійди до нього, схили У молитві каяття. Дозволь йому торкнутись серця твого, щоб в нім він запалив свічу життя. Амінь.